Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Анатолій Кінах. Я вітаю вас в нашій студії. І, власне, сьогодні хотілося б поговорити і про ситуацію в країні, і можливості виходу із того складного становища, яке сьогодні опинилась Україна, зокрема, ситуація на Сході і досі продовжує бути тривожною. Повідомлення, як з фронту надходить. Україна продовжує хоронити своїх бійців, в Україні стріляють. І, в принципі, зараз поки що навіть і не зрозуміло, як і чим це все може закінчитись. Чи є на сьогодні бачення і орієнтовно ті моменти, які можуть призвести до примирення і заспокоєння ситуації в Україні?
Щиро вітаю. Однозначно, Україна знаходиться під безпрецедентним зовнішнім і внутрішнім політичним, економічним, на жаль, військовим і інформаційним тиском. В першу чергу зі сторони нашого сусіда Російської Федерації. І головна мета і цього тиску, і цього ганебного сценарію проти України не ввести Збройні сили Росії на нашу територію, а максимально створити умови для громадянських конфліктів, погіршення соціально-економічної і суспільно-політичної ситуації. І це, безумовно, ще раз підкреслю, величезний іспит для України і нашого народу в цілому. Я вважаю величезним злочином, і це великий гріх в тому числі, що в ході цих агресивних дій, в тому числі руйнується історична культурна пам'ять народів та взаємна повага, довіра, симпатії, які сформувалися за століття між українським і російським народами. І ці втрати просто неприпустимі. І це, ще раз повторюю, великий гріх. І нам необхідно зробити все, щоб вирішувати ці питання жорстко, сучасно захищаючи наші державні національні інтереси, територіальну цілісність, але не переходячи в стадію, коли воюють уже два народи, два сусідних братніх народи. Це перше. І має принципове значення, що ці основні принципи сформульовані в тому числі в меморандумі миру і порозуміння, який прийнятий Верховною Радою декілька днів тому. І я є одним із співавтором проєкту постанови по прийняттю меморандуму. Впевнений, що це дуже важливий перший етап. І це дуже серйозний не просто Заклик, це вимога до всіх політичних сил, до нашого суспільства, влада, держава в цілому. Коли необхідно захищати національні стратегічні інтереси, необхідно відсунути на задній план всі особисті політичні кон'юнктурні моменти, рейтинги тощо. І зараз, як ніколи, це головна мета, яка сформульована в меморандумі, необхідно всім сконсолідувати і розум, і волю, і захищати інтереси власної держави.
Анатолій Кирилович, я з вами погоджуюсь, що нарешті в Верховній Раді все-таки вдалося ухвалити той меморандум, про який так довго говорили і який так довго не могли ухвалити. Його ухвалили. Але одразу після того Партія регіонів не проголосувала за документ, який, в принципі, входить десь в рамки меморандуму, передбачає. Тобто, якщо в меморандумі зафіксовано, що ми повинні провести вибори, і наступний документ, який голосувався одразу після меморандуму, передбачав якраз посилення тих механізмів, які б дозволили провести вибори. Партія регіонів не голосує. Тобто, практично ті люди, які вийшли з ініціативою меморандуму, які підтримали його в сесійній залі, далі не голосують. Тобто, практично в розвиток меморандуму не відбуває, не ухвалюються ті рішення, які повинні підкріпитися далі, бо вже те, що ми зобов'язуємося виконувати, ми виконуємо те, що в рамках меморандуму.
Це часткова відповідь на те, про що я сказав раніше. Я абсолютно впевнений, і це не тільки моя особиста позиція, це чітка позиція і депутатського об'єднання «Економічний розвиток». І якраз я впевнений в більшості тих людей, хто розуміє, що таке справжній, підкреслюю, патріотизм і захист інтересів держави, особливо коли мова йде про національну безпеку. І я про це вже кажу не перший раз, в тому числі звертаючись і до опозиційних фракцій в парламенті, що коли держава знаходиться в умовах величезних ризиків, коли Україна долає агресивні дії, які спрямовані, по суті, на знищення України як держави, то не час для опозиційних схем, не на часі боротьба за власні рейтинги чи якісь вузькі кон'юнктурні особисті чи політичні інтереси. На жаль, частка депутатів з опозиційних фракцій цього не розуміє. Я впевнений, що такі речі неприпустимі. І, по суті, вони ізолюють себе в такій маргінальній ніші, і я впевнений, люди це не забудуть, що в вирішальні періоди, коли ціна питання, наше майбутнє, наша державність, наша територіальна цілісність, вони працювали по подвійним стандартам. Ну, Як кажуть, Бог їм суддя, але народ, я впевнений, це ніколи не забуде.
Як далі працюватиме парламент за таких умов, коли дійсно домовлятися досить складно? Все-таки емоції і політичні інтереси поки що, на жаль, беруть гору над тими проблемами, які є в Україні. Про що йдеться? Зараз чомусь заговорили навіть про переформатування депутатського складу. Наскільки ви бачите, чи проглядаються на сьогодні такі процеси? І навіть ті групи, які починають сформуватися, міжфракційні об'єднання, ніби саме на базі них і можуть відбутися такі переформатування, або, якщо прямо казати, широка коаліція. Можливо?
Ну, по-перше, ми розуміємо, наскільки недосконала в цьому система державної влади в Україні. Це стосується і законодавчої, і виконавчої. Я ще це формулюю так м'яко і дипломатично, недосконало. І необхідно з точки зору і подальших дій розуміти, що внутрішні ризики в Україні не менші, ніж зовнішні, агресивні. І ми вимушені про це вже казати прямим текстом. І я особисто в тому числі, що сьогодні, коли в державі замість кадрової політики робляться спроби полювання на відьм і пошуку ворогів, коли замість чітких вимог до державницьких позицій людини, його професійності, досвіду, вміння працювати, все це вирішується на принципах партійних квот, чи хто знов краще обслуговує ті чи інші інтереси, включаючи ресурси, то це приводить до того, що система влади неадекватна тим іспитам і ризикам, які стоять перед Україною. І зараз ми бачимо, скільки робиться кадрових помилок. Це знову є передумовою відновлення корупційних схем, спроб силового фіскального тиску на бізнес. І це в черговий раз ще більше знижує довіру суспільства до влади і держави. А Україна знаходиться в надзвичайних умовах, і з нами працюють по дорослим сценаріям. Ми стали, по суті, полігоном, на якому пересіклися глобальні інтереси глобальних структур. Росія, Європейський Союз, Сполучені Штати. І я дуже би не хотів, щоб надалі Україна перетворювалася в об'єкт цих інтересів, а не суб'єкт міжнародних відносин. І виходячи з цього, і парламент повинен розуміти свою степінь відповідальності. І я буду вітати те переформатування парламенту, яке буде спрямоване на те, щоб парламент працював більш ефективно в контексті національних інтересів України.
Тобто, якщо це буде дійсно в контексті національних інтересів, і якщо це зможе сьогодні стабілізувати ситуацію в Україні, і навіть не стабілізувати, а припинити отий весь безлад такий на Сході, ви будете підтримувати переформатування і створення між нині опозицією і частиною більшості нове, нове парламентське утворення, нову більшість.
Так. Да, але це повинен бути наш, наш український національний проєкт, а не частка якогось чергового зовнішнього сценарію. І я впевнений, що Знову ж, розуміючи, наскільки недосконалий склад парламенту, і люди це постійно підкреслюють, і вони абсолютно об'єктивно дають оцінку, але нам необхідно крок за кроком виходити з цієї системної кризи, і парламент обов'язково повинен, а, зробити все, щоб ми завершили з легітимним результатом вибори президента України.
Угу.
Це перше. Не буду торкатися осіб, але для нас це системоутворюючий фактор, з тим, щоб на цій основі формувати і надалі більш ефективні сучасні структури влади в Україні. Парламенту принципово важливо завершити і прийняти нову редакцію Конституції України в рамках парламентсько-президентської форми державного устрою, включаючи максимальну децентралізацію, делегування повноважень з ресурсами на місця. І парламент обов'язково повинен виконати свою історичну місію, а далі, я впевнений, буде ставитися питання і про його переобрання, з тим, щоб його склад відповідав цим результатам, включаючи зміст Конституції, яка повинна бути прийнята.
Для виконання цих всіх завдань потрібна узгоджена робота парламенту, і тобто широка коаліція таки розглядається як реальна перспектива парламентської діяльності надалі.
Так.
Між ким і ким може бути з...
Реальних переговорів немає. І я скажу, що навіть голосування за меморандум миру і порозуміння — це було достатньо ситуативне голосування. Там, по-моєму, було двісті п'ятдесят дев'ять голосів. Це ситуативне голосування. Далі це повинно бути на основі обраний президент, <laughs> його програма. Я впевнений, нам необхідно в стислі терміни переформатувати уряд і не по принципу партійних квот, а знову ж по принципу професійності, вміння захищати інтереси держави, створити умови розвитку. І ті складові парламенту, які будуть підтримувати програму президента, завдання і вимоги перед урядом, вони повинні об'єднатися, щоб це було виконано. Цього не буде, тоді може бути, на жаль, ще більш серйозний сценарій, бо все це впливає на загострення соціально-економічної ситуації. У нас, на жаль, продовжується і падіння промислового виробництва, а на Сході вже зупинилося порядка третини всіх підприємств.
Анатолій Кирилович, от якщо, я, чи я правильно зрозуміла, якщо неправильно, ви мене поправите, що широка коаліція, якщо і з'явиться, то з'явиться лише після президентських виборів. І чи не є підтвердженням того, що поки політики розмірковують і торгують за свої політичні інтереси, Схід починає працювати сам, зокрема підприємства, які вже от казали голос Донбасу, сьогодні всі вже почули голос Донбасу гудками підприємств. Власне, настільки сьогодні підприємництво зможе якось, якимось чином хоча б допомогти або своїми силами, тобто вони вже зрозуміли, що їм самим потрібно боротися з тими проблемами, які, які в них на сьогодні є.
Жодна проблема не може бути вирішена одноосібно тільки президентом, тільки парламентом там, чи урядом. Це все вимагає дуже чітких сконсолідованих дій, системних і високопрофесійних. Тому дуже важливо, щоб ті можливі, підкреслюю, зміни в структурі парламенту були спрямовані під конкретні стратегічні завдання. Це програма президента, основною складовою якої повинна бути незворотня інтеграція України в економічний, політичний, європейський, міжнародний простір.
Угу.
Це підписання економічної частини угоди з Європейським Союзом. І це дуже серйозний стимул для нас більш динамічно формувати сучасні європейські стандарти на українській землі, починаючи з якості життя людей, верховенства права, рівноправної конкуренції, недопущення зловживань, корупції і так далі.
Угу.
І це повинно бути тим консолідуючим фактором і для парламенту. Якщо парламент буде переформатований під зовнішнім тиском, чи знову як результат якоїсь примітивної торгівлі між групами і в парламенті, і за межами парламенту, то він не має майбутнього. Я проти такої коаліції. І те, що стосується соціально-економічних показників, ви розумієте, у нас е, е, більша частина підприємств на Сході і Півдні-Сході, особливо транспортного машинобудування, енергетичного машинобудування і інші, е, залежать від ринків пострадянського простору. Ну, наприклад, да, наприклад, підприємства транспортного машинобудування, такі як Дніпровагонмаш, Азовмаш, Крюковський вагонобудівний, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків своєї продукції на експорт вивантажували в Росію, Казахстан і так далі.
Це Росія насамперед. Угу.
І сьогодні
Відповідно від цього потрібно якось вибудовувати подальшу,
безумовно, і тому зараз, виходячи з тих дуже серйозних іспитів, які ми проходимо, долаючи агресивні дії Росії, і ми, на жаль, втрачаємо ринки. В Донецькій області сьогодні самий високий обсяг падіння промислового виробництва, він вже зашкалює за двадцять відсотків. Практично третина підприємств вже зупиняється.
звідси соціальні проблеми. На, до...
І не можна допустити, щоб до наших проблем безпекових, політично-суспільних проблем додалися ще в великому масштабі проблеми людей, які втрачають роботу, а це тисячі і тисячі людей, тоді ситуація може бути не керована. До речі, це частка того сценарію, який, на жаль, сьогодні долає Україна з боку Російської Федерації.
Плюс неможливість виплачувати зарплати і пенсії накладається і додається ще вагомим аргументом.
Однозначно. Тому уряду, уряду і парламенту зараз необхідно не тільки вирішувати дуже важливі питання національної безпеки, захисту територіальної цілісності, зараз як ніколи необхідно робити все, щоб підвищувати ділову активність на внутрішньому ринку, вирішувати проблеми доступу до кредитних ресурсів, займатися імпортозаміщенням, На основі державно-приватного партнерства модернізувати економіку, спираючись на можливості нашого промислового виробництва, силового, знову ж транспортного машинобудування, енергетичного і так далі. І це повинні бути серйозні програми, включаючи диверсифікацію експорту з тим, щоб не бути так залежними від східних ринків. І це питання повинно вирішуватися дуже динамічно, не з меншими зусиллями, чим те, що робиться з точки зору безпекових питань, включаючи відносини з міжнародними фінансовими організаціями. І це повинен бути один із найголовніших пріоритетів, від яких також буде залежати майбутнє держави Україна.
Будемо сподіватися, що така консолідація, яку сьогодні продемонстрували підприємства на Сході, ну, десь буде стимулювати і депутатів також консолідуватися навколо інтересів України.
Однозначно, люди, люди хочуть миру і безпеки, і тільки в таких умовах може розвиватися економіка.
Анатолій Кінах, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, а нашим глядачам дякую за увагу.
Самого доброго.
Залишайтеся і надалі з парламентським. Поки що до побачення.